Трамвайчики. Наші трамвайчики. Стоять, віддихають. Мабуть, світла не буде. А може, немає прямо і зараз. Ну, в гаражі в мене є світло. Не знаю, з чим це зв'язано. Так, люди добрі. Що ми маємо на начало дванадцятого в місті Дніпро? А маємо ми те, що о, зранку у нас як почалися повітряні тривоги, то вони оце тільки недавно закінчились. Що ждати нам далі, сам Бог тільки знає. По інформації, направлялися ракети в сторону України, в сторону Дніпра, я так розумію, по моїй інформації. Але я не чув ні, ніяких вибухів, і в телеграм-каналах нам нічого не сповіщали, що щось би, щось десь, допустим, було катастрофічне, да? Тоді, зі своєї сторони, я маю припущення, що на цю годину все добре в місті Дніпро. Так, у нас ця погода, яка була зранку і зараз, така ж, немає сонечка. Мороз трошки упав, у нас вже не мінус шість, а приблизно мінус один, мінус два. Десь так приблизно. По крайней мере, в машині в мене показує, що за бортом мінус два. Ну, на самом деле, холодно на вулиці, я вам так скажу. Достаточно холодно. Гуляти прохладно буде. <laughs> Це так точно. Якщо будуть якісь новини у нас у місті, обов'язково вас сповістю про це. А так, вийшов сказати, що живі, здорові. Ось показав вам трошки масива, відрізок. Двигаюсь далі по своїх справах. Всім хорошого дня, хорошого настрою, миру нам усім і всього-всього найкращого. За ваші коментарі велике кажу вам всім дякую, за підтримку мого каналу і так далі. Велике вам від мене дякую. Ну а я поїхав далі. Якщо що, вийду до вас знову в ефір. Всім пока.